Київ завмер в очікуванні першого офіційного матчу на реконструйованому Ен Ес Ка «Олімпійський». Крім того, підігріває інтригу і суперник національної збірної України – команда Німеччини. На передматчевому тренуванні на стадіоні брало участь дев'ятнадцять осіб, у тому числі і Шевченко, Алієв і Гай. Їх участь у поєдинку під питанням, але все ж, напевно, якийсь час сьогодні кожен з них отримає. Шанси зайняти місце у воротах, певно, Олександр Рибка і Андрій Дикань бачать абсолютно однаковими. У центрі оборони найбільш оптимальний варіант – Кучер Ракицький. На флангах продовжать діяти молоді Бутко та Селін. У зв'язку з пошкодженням Гармаша і Гая у Блохіна фактично немає варіантів у центрі поля, де пару з Тимощуком складе Ротань. На флангах також все легко передвіщається – Ярмоленко і Коноплянка. А от в атаці найбільш очікуваний варіант – Шевченко з кимось із пари Девіч Мілевський. Якщо Шевченко не зможе зіграти, то вони вийдуть разом, тільки невідомо, хто зіграє на вістрі, хто з глибини. У Йохіма Льова проблем великих немає. До Києва не прилетіли кілька провідних гравців німецької команди – Лам, Швайнштайгер, Нойер і Клозе. Проте загальні враження від складу все одно від цього не слабшають. Гомес, Хедір, Озіл, Мюллер, Гетце і досвідчений Подольський. Але в будь-якому складі збірна Німеччини залишається збірною Німеччини.